Всім доброго дня, у нас нове надходження. Це Peugeot 508 в універсалі 2012 року. Автомобіль у нас 1,6 дизель на роботі. По комплектації маємо парктроніки задні, також камеру заднього руху. По салону тканинний салон у відмінному стані, панорамний дах, електросклопідіймачі. Тут у нас мультимедійне шкіряне кермо, підрульові пелюстки, автосвітло, датчики дощу, регулювання мультимедією. Тут у нас є спорт-режим, двохзонний клімат-контроль, монітор, Android Auto і пробіг 244 тисячі кілометрів. Автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких вкладань. Тому приїздіть, купуйте, знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Чекаємо на вас.